Добрий день усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо прикрашати нашого сніговичка. Ми йому зробимо шапочку ось таку, тільки трошки побільше, і шарфік, да, щоб сніговичок був гарний-гарний. Можна ще буде приклеїти йому ось так сюди. Зараз ми вже приклеїмо. Та куди ж ти тікаєш? Такі як таке щось схоже на пуговички чи щось таке. Можна приклеїти, от як я, вирізати з фоамірану, щоб воно близділо, да? Можна приклеїти полубусини, можна якісь, якщо є маленькі, щось маленьке таке прикрасити можна ось так. О, все, є. Бачите? Ось так. А тепер зробимо шапочку і шарфік. Як ми робимо шапочку? Дивіться, тут в мене все написано. Вирізаємо ободок, ось такий, бачите, із будь-якого картону. Вирізаємо 14 см на 1 см. О. І нарізаємо ниточки по 20 см довжиною, десь приблизно 40-50 обертів робимо ось таких штучок. Чому не так, чи 40, чи 50, тому що нитки бувають різні, бувають трошки вужчі, бувають трошки. Тому робимо спочатку 40, а потім, якщо що, трошки можна додати. Тепер взяли, вирізали картончик. І щоб він отак у вас згинався, як в мене, отак ножицями зробили раз, раз. І картончик вже майже готовий. Тепер трошечки ось тут накладаємо клейчика, склеїли, все, ободочок в нас готовий. Зараз я його трошки зажму, отак, щоб він був клеївся, а я вам покажу, як робити саму шапочку. Дивіться, беремо нашу ниточку, складаємо отак навпіл, потім під ободок, пальчики в петельку і петельку ось так. О, закріплюємо. І ще раз. Склали навпіл, ось так під ободочок, сюди в петельку пальчики, хвостики у петельку і поряд ось так. О, уложили, уложили і ось так зробили по всьому ободочку. І у вас вийде ось така, тихо, що там, ось така заготовочка. Потім, ото, що ми зробили, тепер ось так Ви вивернули, і вийшла ось така шапочка. Ми цю шапочку одягаємо на нашого сніговичка. Одягаємо. Шапочка повинна гарнесенько отак от одягнутися. Да? О! Так. Тепер ми бачимо, скільки тут треба ось так скласти. І зав'язуємо. Склали і ось так, де там той, о. І зав'язали. Ви пам'ятаєте, що ми зав'язуємо, робимо три вузлики, щоб нічого не розв'язалося. А потім ось це не дуже гарне, треба підрізати. Підрізали, підрізали, і у вас вийде ось такий пушочок зверху. Є. Тепер зробити треба шарфік. Це зовсім просто. Можна вирізати із чого-небудь вирізати, а можна сплести. Дивіться, беремо, я взяла 6 ниточок, по 3 ниточки кожного кольору. Тут ми просто зв'язали, ось так. Зв'язали. О, зробили такий собі, щоб кончик був трошки такий, да? Пухнастенький. І тепер на три частини по дві ниточки різного кольору. І просто робимо ось так, плетемо косичку, саму звичайну косичку. Плетемо. О, і у нас вийде ось такий шарфик. А длину шарфика як розчитати? Дивіться, ми беремо ось так довжину нашого усього сніговичка. От, о, ось так. І оце буде наш шарфік, щоб можна було його зав'язати. От так, от так. Навколо шийки було гарно. А ще можна на шапочку, наприклад, якусь прикрасу причепити. І тоді буде зовсім такий гарний-гарний зимовий сніговичок. На сьогодні все. До побачення!